Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського боксера в грі Fight Night Champion. У нас ювілейний 50-й бій, і будемо ми проводити його проти нового боксера, проти якого ще не бились. Наскільки я пам'ятаю, це Жиль Мур, найкращий захисний боєць попереднього року. Б'ємось 8 червня в Нью-Йорку. І давайте подивимось спочатку зрівнимо бійців. 83 у нього загальний рейтинг, у нас 95, але зараз він стане меншим. 68 у нього розмах рук, 5'11 зріст, він вищий і важчий, ніж наш боксер. Навички. Навички пряма в голову, непогана, лівий правий аперкот, джеб по корпусу. Те, що проходить дуже часто в нашого боксера. Блоки у нього неймовірні, комбінації, швидкість комбінацій невисока, підборіддя нормально, корпус також тримає удар. Фізформа у нього прекрасна, стійкість не дуже, але рефлекси прекрасні і швидкість гарна. Буде цікаво. Він гарно захищається, якщо йому дали кращий захисний боєць, тому давайте з ним і будемо битись. Їдемо в Пуерто-Ріко і там будемо готуватись до бою. Трошки стурбував мене бій з Томом Перрі, попередній бій, ми багато пропустили, хоча я вже не пам'ятаю, щоб у нас колись, ну скільки боїв вже у нас пошкодження не виходило за межу 10%, а тут він нам в голову стільки понадавав, що там і всі 20 і більше було. Так, 4 тижні нам дають на підготовку. Знову промобій, мабуть, для Adidas тепер, але ми думаємо про свою кар'єру, про те, що нам треба виграти лише 2 бої, щоб стати кращим всіх часів. Виклик на бій. 2 рази в нокдаун, точність панчів вище 40%, нокаутуйте за 6 раундів і менше, ніж 17% пошкодження. Ну і перший тиждень ми витратимо, звичайно, на спаринг. Зараз подивимось, проти кого буде спаринг. Нам треба розім'ятись, нам треба підвищити знову свій загальний скіл, свій атлетизм. Ну і зараз будемо намагатись заробити якомога більше очок.
Ми по навичках вже розвинулись на максимум, і це вже давно. У нас багато зараз очок досвіду, але ми не можемо їх використати, бо просто ми вже на максимумі розвитку. Jake Lamotta знову у нас в спаринг-партнерах. І давайте спробуємо його лівим правим хуком перебити.
You can't last here, you won't last in the ring.
Хоча ось і джеб непогано проходить. 5000. Ну він постійно відходить. Мені не подобаються такі спаринг-партнери, які відходять і за ними бігати ще приходиться. Тобто він приїхав до чемпіона на спаринг і починає бігати. Так, звичайно, одразу хто дивиться проект з самого початку, то може сказати, а ти що робив проти Manny Pacquiáo? Але я тоді був зеленим боксером, я тоді був молодий, юний навіть боксер, і нічого ще не досяг. І мені головне було витримати проти чемпіона. А це Jake Lamotta приїхав. Він легенда. Легенда боксу. Його всі, хто цікавляться боксом, ну більшість так точно знають цю людину, цього спортсмена. Тому йому якось бігати від чемпіона і повинно бути соромно. Так, ми там шикарний тоді провели спаринг проти Manny Pacquiáo, вдарили разів до 5, мабуть.
You want to win in that ring? Work hard.
Ну, а поки от він бігає, я не можу його дістати.
Want to win that ring?
І у мене 13 тисяч очок. І знову я готуюсь до бою дуже-дуже погано. Тому ось так. Тому ось так.
Slow down now.
17 тисяч. Ну, 22. От тут хоч би 25. 10 секунд, давайте, відновились. І давай. Закидаємо його ударами, хоча щось не закидається ударами Jake Lamotta. Він навпаки в нас більше влучив 20 875. Хоча починали атаку ми, коли у нас було 22 тисячі і 90 загальний рейтинг. Погано готуємось в першому спарингу знову. Це може потім відгукнутись нам в бої, як це було з Томом Перрі, що ми... Може, через той удар почав рухатись дуже погано наш боксер, але він був невпевнений. Якась невпевнена хода по рингу, і не завжди він хотів вбити удари, може, Том Перрі зупиняв ці удари. Але було дуже дивно бачити таким нашого боксера, який просто в інших боях мав шалену перевагу, а з Томом Перрі все було зовсім не так. І навіть перший раунд ми тоді програли.
Ну і ще супербоксер. Дональд Вільямс молодший. І з ним треба якось. Ну, цей також буде бігати. Ну, для цього бігати це нормально. Тому що він так гарно проводив з нами поєдинок, і що просто двічі впав в першому раунді. Що в першому бої, що в другому. Ну і давайте його закидаємо ударами все-таки. В куточку ось тут. Поки що непогано. 20 тисяч. Ну і наш втомився боксер. 20 тисяч. Ну половину ми з того, що повинні. Подивіться, він відхилився від всіх наших ударів. Ну давайте ось так от закидаємо. Закидаємо знову в кутку його. 30 тисяч. І ще хвилину треба боксувати. Бачите, в спарингу ми його виключити не можемо, так, як це було в бої. Багато в повітря ми б'ємо. 5 тисяч ще заробити треба. Давайте вже спокійніше проводити. Хоча він тікає, він тікає, він не хоче пропускати, хоча повинен. І ще є цей блок, який я не люблю, який закриває обличчя. І що, він не дасть нам 40 тисяч? 40 тисяч вже. Так, спокійно, 10 секунд. І ще удар. Тупо правим хуком його б'ємо і все. В бої будемо міняти. 94, а не 95 у нас загальний рейтинг. Так собі підготувались. Можна було і краще. Звичайно, нормально, але можна було і краще. Хто там б'ється іще з нами? Рамірес Дікану, Кім Боу, Паскаль Базіліо, Ангуло і ще один Дікану. Ну і давайте перед боєм подивимось. 83 у Жиля Мура так і залишилось, але інші пункти не змінились. А тільки ось я хочу подивитись, як у мене з атлетизмом. Бачите, стійкість стала 96, а не 99. Оце не дуже добре. Але маю надію, що ми не будемо пропускати так багато, як з Томом Перрі. Зараз постараємося спочатку приглядатись до нашого боксера. З цим суперником ми ще не бились. Тому треба якось подивитись, що він може, яка у нього тактика на бій. Ну і спробувати, як же ж проходить наш правий хук, як проходить наші джеби по корпусу, які ми непогано використовували з Томом Перрі.
Pay-per-view stage.
Нью-Йорк приймає цей бій, 35 років Жилю Муру, нам вже 33 і
I'm Joe Tessitore alongside my partner, Teddy Atlas, and we welcome you to the New York City Arena here in Midtown Manhattan with a much-anticipated World Championship on the line tonight.
треба завершувати кар'єру, але це треба зробити, якщо ми виграємо два поєдинки, найближчих два поєдинки, це Жиль Мур і останній поєдинок, ми подивимось, який буде, але треба зараз перемагати.
12 rounds in the middleweight division. Great atmosphere here tonight. You talk to everybody ringside, and they expect this one to be a barn burner.
Новий боксер, нове випробування.
He's had this experience so many times, and success has always come on the back end of these ring walks.
Зараз будемо дивитись, наскільки він класно захищається.
It's his focus at this moment that delivers it.
Мабуть, захищається він, ну, не просто так дають людям захисний боєць. Тому зараз будемо дивитися все. Виглядає впевненим наш боксер, але він так само виходив
Moore's making his way to the ring. And I know you're used to seeing many ring walks where guys are really jacked up.
і з Томом Перрі.
This isn't one of them.
Але я б не сказав, що там була супервпевненість. Добре, що є правий хук, який завалив з одного удару Тома Перрі, а ось лівий хук оглушував, але до нокдаунів це не призводило. Ну і не скажу, що переживає сильно Мур. 49 перемог, 0 поразок, 0 нічиїх, 43 нокаутом Київ, Україна, Deni 3D. 41 перемога, 14 поразок, 4 нічиї, 20 нокаутом. Ванкувер, Канада, Жиль Мур. Дуже багато ми чули про нього протягом нашої кар'єри в середній вазі, але ось тільки зустрілись. Високий боксер. І зараз
This is a 12-rounder. Here's round number one.
постараємось його виключити якнайшвидше.
Is this the night an upset happens?
Але у нього підборіддя дуже гарне.
He's a clear-cut underdog. This fight could really put a stamp on his professional development if he looks good.
Yeah, well, this is like graduation day.
Ох, хоч і короткі руки, але зріст настільки більший, що це не відчувається.
I mean, you're going from high school to college, and this tells what kind of college you're going to be accepted into.
Wow, is he defensively sound?
Перший наш хук.
Moore's just punching air that time.
Ось, пройшов нарешті.
His opponent was able to get out of the way.
Давайте спробуємо по корпусу. Хоча у нього аперкоти дуже сильні. Я пам'ятаю, у нього дуже сильні аперкоти, тому, мабуть, по корпусу сильно бити не треба, бо ми нахиляємось, а він потім візьме і нам аперкот
Different forms. In his case tonight early on, expect to see it offensively. This is a fighter that can get after you like a Viking.
Yeah, he can, but he's going to need those feet to go along with it.
вріже. Тому будемо лівим правим хуком і прямою намагатися, хоча пряма також тут не дуже спрацює, як на мене.
He's going to get those punches off, but he needs to get out of dodge afterwards.
Blocks away that headshot.
Він швидкий. В свої 35 він швидкий.
Halfway through round number one.
Ну і я бачу, що він не хоче першим номером бути.
Moore's hit by a counterpunch there.
Так, вдарив корпус.
He's showing what a skilled fighter he is with the counterpunch.
І тут проходить. Джеб по корпусу проходить.
Well, the old timers used to say when you're calm in there, when you're in control in there, you can make them do what you want. He made him tie his shoelaces right there.
Тепер нам джеб по корпусу проходить і ще й аперкот. В додачу. Ні, лівий хук якось тут не дуже.
Gets rid of that. It was intended for his head.
Зараз.
Ну, дивний боєць. Дивний боєць. І треба вичікувати, щоб мати змогу атакувати.
His opponent wanted the body. He wouldn't give it to him.
Так, будемо в корпус все-таки трошки бити його, щоб зупиняти його удари.
Not much action as he just ties up.
Головне не проспати цей аперкот, який він любить випускати.
10 seconds to go in this round.
Перший раунд закінчується, мабуть, він за нами, але я б не сказав, що ми багато, багато чого зробили в цьому раунді.
And we come to the end of round number one. Moore's inability to really step on that gas pedal a bit, just be a little more offensive-minded, is really catching up with him.
Але й не пропустили, це дуже добре.
That last round was unimpressive.
У Мура ніякого пошкодження, ми кілька разів влучили в нього правим хуком.
It's just not his temperament. And you know what? I'm afraid it's not going to change right now. It's kind of like being in a room, being in a party with somebody, and you say, hey, come on, talk a little bit more.
Непогано пройшов джеб по корпусу, але часом ми і пропускали цей джеб по корпусу.
You know, everybody else is talking. It's just not his way. He's not a talker.
Лівий хук поки що не проходить.
This guy is not a busy fighter.
Я бачу, у нього шрам є на правій щоці, але там ми навряд чи йому зробимо розсічення. Бо все-таки ми більше б'ємо правою рукою, ніж лівою. Ліва у нас для джебів більше для джебів. І, до речі, я спочатку не помітив,
Here we go. Round two is underway.
що він ще й ліворукий. Він ліворукий.
Very nice work to the head. The right hand landed.
Відхилились, відхилились від цього потужного удару. Бачите, який у нього джеб швидкий. Будемо діставати його, пробувати діставати в корпус, щоб він відкрився, бо він постійно захищається. Ну ось, тому і захисний боєць. А от зараз ми на контратаці зіграли непогано. І ось пропустили одразу. Пряму ми поки не випускаємо, бо не дістаємо просто.
Dismisses his opponent's headshot.
Наперкот проходить в корпус нам.
And coming upon the halfway mark of this 3-minute round. Oh, and that's great work right there.
Так, правий хук. Він пропускає. Все-таки він лівою багато атакує і таким чином відкриває нам свою ліву сторону.
Overhand right after blocking his opponent's shot. Throws a counterpunch there.
Неясно, хто кого пробив.
Unable to make an impact there by Moore.
Ну і якось треба пряму випустити йому. Лівий хук не проходить.
We always see great athletes week in and week out, but Teddy, what sport do you think can produce the best boxer?
Ну і якісь обнімашки вирішив виконати Жиль Мур.
Well, believe it or not, basketball.
Everybody would say football. We saw Too Tall Jones.
Цікавий боєць.
He got demolished by little guys.
Не поспішає, просто вичікує.
We saw Gastineau. He got demolished. We saw Highsmith. He got demolished.
Дістали, таки дістали його правим хуком.
A lot of football players haven't done well.
Пряма, промазав прямою.
Basketball players, they have the physical skill set where they can make a really good fighter.
Ну як так можна? В такий момент, коли реально можна було прямою оглушити.
Of course, you have to get a guy that mentally is adjusted.
A good counter punch by Moore.
І в корпус пропустили зліва.
Moore's missing punches. I mean, there's just no way to sugarcoat it.
Другий раунд закінчено.
His accuracy isn't there.
Ми мало що робимо, тому що він захищається дуже і дуже добре.
And there's a reason for it, Joe. Punches are the wide variety. And wide punches, guess what?
Я думаю, за очками ми виграємо, але нам би нокаут.
They don't find the mark. They're not accurate.
Але ніхто форсувати події не буде. Не вийде нокауту, то не вийде. Головне не пропустити важкий удар. Бачите, у нього пошкодження немає, бо ми мало навантажуємо його обличчя, він ще й високий. І це нам заважає тримати його на дистанції, тому що у нас виходить, що ми тоді не дістаємо його.
And round number 3 is underway.
По корпусу хоче бити, по корпусу. І аперкот. Ну давай.
Moore's movement helped out there.
Ні, він не буде атакувати, я так розумію, це знову один з тих бійців, проти яких треба першим номером битись.
He avoided that punch.
Ну і бачите, на контратаках він нормально.
And just grabbing onto his opponent.
Ну, звичайно, той, хто на контратаках, той може і має трошки перевагу.
Clean shot with the right. Moore's got a little something coming back at him.
Таке враження, що наш правий хук все-таки пройшов, а не його.
Counter punch score. He's doing a really good job here of being patient. And patient with a good reason, Teddy.
Прямою погано наш б'є.
You can tell he's got a counter-puncher mentality.
Погано б'є прямою.
What's the key to being a counter-puncher?
І лівий хук у нас також відключений в цьому бої, тому треба надіятися лише на джеб.
Well, being patient, first of all, and understanding what you have to get your opponent to do to help you, because this doesn't work.
І, звичайно, на правий хук.
It's not like a front end where you create it. It's a little help from your opponent. He's got to come in. You got to draw him to throw a punch so you can make a miss, and then you have the alleyway to land something.
He got hit. Oh, now the uppercut.
Корпус пробивається наш.
Right hand over the top, very accurate with it.
Пряма нарешті проходить, але не важка. Він чітко пробиває наш корпус, і це мені не подобається.
Hits him in the mug with the right.
Знову лівий хук не проходить. І ось нарешті.
Left hand, they just raining in on him.
Глушимо, але ж мало часу.
He does not look good right now. Expect him to clinch.
Мало часу і все. Лівим хуком знову оглушуємо, але лівий хук гарно вміє робити оглушення, але воно не важке. Як бачите, багато здоров'я залишається і добити дуже важко. Якби у нас трошки потужніший був лівий хук, але ми не встигли його прокачати.
Use your feet. Move around the ring.
Закінчились очки розвитку.
Okay, now let's go. Move around the ring. You got that? Okay, now let's go.
Ну і знову ж 0 у Мура, тому я думаю, що тут буде вся дистанція. Якщо нічого такого не станеться, то, мабуть, тут буде бій тривати всі 12 раундів. Це у нас який третій закінчився, тому перші оцінки 30-27 виграє Deni 3D.
His opponent may regret the way he has started this fight tonight, finding himself already in a hole on Teddy's scorecard down 3 rounds.
Це нормально, ми активніші. А він, бачите, стукнув нас в корпус і одразу в клінч.
Crashes home with a hook.
Не можемо ми дістати його прямою, бо він тримає чітко дистанцію.
Went to the body there, but unable to connect.
Ну, на дистанції він тримає і лізти в ближній бій можна, але небезпечно. Але треба, бо не дістанемо його взагалі.
Moore's basically giving you the impression that he's a little tentative to throw punches based on what happened earlier when he got hurt.
Промазали знову лівим хуком. Ну, лівий хук
Yeah, he's got to find a way now to not give up the offense that he had earlier.
оглушив, так, але це все, що він зробив за весь бій.
He wants to go into a defensive mode a little bit, but if he gives up that offense, he'll fall too far behind.
Пряма проходить. Ну і оцими аперкотами він зупиняє наші атаки.
He'll get to that no man's land where he'll need a knockout to win, and he doesn't have that kind of power.
Commits to the overhand right, and it served him well.
Так, кілька ударів пропустили. Таке враження, що боксери відчули, що ми вже хочемо закінчувати кар'єру і вирішили нас наостанок трошки погамселити.
Oh, good-looking two-punch combination by Moore.
Ну і знову ці клінчі, як вони трошки збивають з ритму.
Well, he ties up there.
Ну, найкращий захисний боєць року нам протистоїть, тому... Чого ми очікували? Атакуючого боксу від нього? У нього ще й підборіддя 19. Часом замість удару наш боксер чомусь виконує отакі от рухи головою.
10 seconds to go in the fourth.
Хоча ніхто не просить його це робити.
Here's a moment here The step back counter punch where you realize this is the sweet science, not just some raw savagery swinging.
І три удари в кінці пропустили, через які може бути 10-9
Look at the little subtleties here, Joe.
I need you to take some
на
What he does is he
chances.
користь Жиля
There you go. You
pauses to get into the
Мура.
gotta take some chances with this guy, all right?
position to stop the punch.
You got to.
And then when he stops, guy makes a miss and comes right back.
Немає пошкодження ні одного, ні у іншого.
Throw, throw punches.
У всіх витривалість на максимум. Ну ось так ми намагаємось більш активно діяти, але остерігаємось його ударів, бо він тільки і чекає, що ми підемо в махач, а він нас зловить на контрвипадах. Ми ж це все знаємо, бо всю кар'єру так боксує українець. Він боксує на контратаках. А тепер нам протистоїть черговий суперник, який любить також контратаки.
Good action here tonight.
Але цей любить...
Both guys.
Ой-ой-ой! Цей любить сильно контратаки і любить так улітати просто.
Has ended this.
Оце так попав.
You believe that?
Оце вже влучив чітко.
There is no way he could continue on. It is done.
Ну це було супер, подивіться. Перший удар в раунді і, ну, в підборіддя. Ну тут наш правий хук пройшов підборіддя і черговий нокаут. Це дуже добре, подивіться як. По-моєму, Жиль Мур вирішив, що все нормально йде, і бачите, одразу лівою рукою поліз і пропустив. Дуже гарно корпусом спрацював українець, і ну, тут не так видно, зараз це більш загальний план. Ні, тут також не буде видно, ну давайте подивимось цей удар. Тут гарно видно, що в підборіддя, чітко в підборіддя влучає українець. Ну йде загальний план. Щоб видно було, як корпус повернув українець. Ну ось тут приблизно, дивіться. Так нормально вклався. І Жиль Мур на канвасі рингу одразу нокаут. Без нокдаунів. І 50-й бій виграє наш боксер. І це означає, що він вже по рахунку стає кращим, ніж всі інші, бо ні у кого немає 50-0.
And he is still the champ. For my partner, Teddy Atlas, I'm Joe Tessitore saying join us again ringside and enjoy the rest of your evening.
Такого рахунку ні у кого немає. І четвертий раунд, бачите, віддали Жилю Муру, як ми і казали. Але після того, як він виграв раунд і відчув, що він такий сміливий, то він одразу пропустив дуже класний удар справа і впав. Таким чином, у нас рахунок 50-0, 44 нокаутом. І можу сказати тільки одне, що якщо ми виграємо наступний бій, то ми стаємо кращим всіх часів. От, бачите, у нас все виконано, крім число боїв перевищує 50. Це, тобто, треба 51-й.
І з рахунком 51-0 я хотів би завершити кар'єру 51-0 і 45 нокаутом. Це було б ідеально. Але це вже буде в наступній серії. Я думаю, я маю надію, що ми таки виграємо цей бій. І що тут у нас є? У нас є Жиль Мур той самий. Ну, у нас такі собі, дивіться, Дональд Вільямс молодший, Фернандо Варгас, Джордж Ворен. Ну, мабуть, через те, що у нас дуже мало претендентів, мабуть, буде реванш з Жилем Муром, який важкий суперник. Він не дає сильно в себе влучати. І саме з ним, я думаю, ми будемо завершальний бій свій проводити. Якщо все нормально, то це буде завершальний бій. Тому підтримайте нашого боксера великими пальцями вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре!